Міський голова Чернігова допускає підвищення тарифів на тепло. Про це сьогодні Владислав Атрошенко повідомив на нараді у муніципалітеті. За його словами, це пов'язано із різницею тарифів, які покриває міський бюджет, а це приблизно сто сорок мільйонів гривень.
Ми для населення не піднімаємо тариф поки що. Ми дивимося жовтень, дивимося листопад, чи витримає бюджет міста за цими тарифами. Тому що я хотів нагадати, що діючі тарифи, діючі тарифи були затверджені там, чи в вісімнадцятому, чи в дев'ятнадцятому році за абсолютно іншими складовими собівартості.
Нагадаємо, на минулій нараді, яка відбулася дванадцятого жовтня, Владислав Атрошенко заявив, що тарифи для населення піднімати не будуть. Тоді він казав, що різницю в тарифах перекриватимуть з міського бюджету.